Перед початком відео я хочу принагідно подякувати Савенко Єгору за його п'ятсот гривень, а сумарно він вже допоміг мені на одну тисячу гривень. Дякую, це дуже важливо для мене. Я збираю на комп'ютерне крісло, адже зараз сиджу просто на табуреті, і ти, Єгоре, допоміг мені стати на крок ближче до здійснення моєї мети. Для мене зараз важлива кожна гривня. Ну, а тепер приступаємо до відео. Як ви може знаєте, я великий фанат серії ігор Метро, і саме відео по цих іграх у мене на каналі є першими. Гра вийшла вже давно, якщо казати про Metro Exodus, а про перші частини я взагалі помовчу, їм вже за десяток років. Але не дивлячись на їх вік, у цих іграх є щось таке, що западає в душу, але я не міг описати, що саме. Здавалося б, все. Атмосфера, візуальна складова та геймплей виглядають непогано навіть зараз. Можливо, із сучасними трипл ей проектами їм не дуже потягатися, однак на момент виходу вони були однозначно на високому рівні. Але навіть через такий довгий проміжок часу ігри від фор Games не втрачають актуальності, і дивлячись по кількості відгуків у Steam, можна зрозуміти, що гра все ще на плаву, а значить на це є свої причини. І ось, перепроходячи останню із серії Metro Exodus, я зрозумів одну із причин, чому мені подобається всесвіт Метро. Це русофобія. Це показування Росії такою, якою вона є насправді. Це утопія, і в кожній частині я відчував це. У цьому ж відео я хочу остаточно провести паралелі та нарешті зрозуміти, чи це лише моє бажання, чи дійсно присутня та лінія розмежування гри та реальності, та лінія, яка з кожною новою грою ставала все менш помітною. Приємного перегляду. Всі ці жарти про знищену Росію – це, звісно, добре, але хочеться залізти трошки глибше та приділити увагу саме дрібницям. Почати хочеться з автора ідеї Дмитро Олексійович Глуховський. Як з письменником я з ним познайомився у десятому класі, а саме у дві тисячі двадцятому році, прочитавши першим його твором «Метро дві тисячі тридцять три». І, знаєте, треба віддати йому належне, адже саме через нього я взагалі почав читати книги. Даний роман наповнений усілякими філософськими роздумами на тему життя та смерті, ворожди між людьми та системи ієрархії класів населення. І як би дивно зараз це не прозвучало, але там висвітлювалася темна сторона всіх людей, а не лише росіян, хоча на них також було зроблено великий акцент. Єдине, що згадується з книги, це момент про нацистів, про який я казав у відео по метро Last Light, до нього ми ще повернемося. Так ось, збираючи матеріал про даного письменника, я наткнувся на ось таке обговорення, де якийсь чувак придивлявся інтерв'ю з ним і розбирав його на цитати та фрази. Ось декілька з них. Патріоти – це ті, хто підтримує приєднання Криму, мається на увазі до Росії. Патріоти – це ті, хто за створення Новоросії та розпад України, тому що ви, так би мовити, відновлюєте ес ер ес ер.
Життя на землі організовано так, щоб усі люди обов'язково потрапили до пекла, особливо росіяни. А в кінці ця людина ще й процитувала Леніна, написавши, що інтелігенція не мозок нації, а її лайно. І здавалося б, окей, але до чого тут Ленін? Тепер повернемося на початок і глянемо заголовок. Небагато откровень від інженера людських душ. Навіщо? Мразь треба знати в обличчя. І таким чином ми з вами приходимо до висновку, що росіяни не дуже то й люблять Глуховського, ще й називають його русофобом. І подивившись деякі інтерв'ю з ним, я прийшов до висновку, що він не русофоб, як його називають росіяни, а скоріше просто хороший русський, який бажає блага для своєї країни, не дивлячись на те, що він там вважається іноагентом, і його так нормально хуйсосять свої ж. Ось що він казав про війну в Україні.
Это чудовищно сложный вопрос. Я хочу поражения режима, и я не хочу поражения России и, и, и народа. Я повторюсь, для меня путинский режим не является э, тождественным русскому народу, он не является тождественным режиму. Для меня это режим коррупционно-оккупационный.
І тут я трохи поплив. Що, блядь, ти верзеш? Це або спроба усидіти на двох стільцях, щоб не виглядати гівном у очах своїх же співгромадян, або ж він дійсно так вважає. Тож, як ставитися до нього, вирішувати вже особисто вам. Однак обвинувачення особисто Путіна і знімання провини зі звичайних росіян його в моїх очах кращим точно не зробило. Чи можна його назвати русофобом, як його називають росіяни? Я не думаю, що це так. Ну, то й хуй з ним. Давайте тепер поговоримо про ігри, там є набагато більше чого цікавого. У грі метро дві тисячі тридцять три сюжет побудований навколо чорних, які прийшли вбивати росіян. Ну, принаймні самі росіяни так думали. Бачити кругом ворогів – це половина сенсу життя московитів останні десятки років, а інша половина – це цілування в ноги та пошанування їхнього царя вже останні такс, ну... Так, сто, двісті, триста... А похуй, Росії все одно не існує, її ж Степан Бандера вигадав.
Это место Бандеру ставят. Он же фашист.
Знаешь, кто это?
Путин.
Это кто? Владимир Владимирович Путин. Это Путин.
Это Владимир Владимирович Путин.
Это кто еще раз?
Молодой Путин.
Да. Кто это имя, знаешь, нет?
Это Путин. Конечно.
Кто?
Владимир Владимирович Путин.
Неможливість росіян жити по-людськи, навіть на межі зникнення, показана у грі досить непогано, але як не крути, основа взята саме з роману. Бачення ворогів навколо себе – це проблема, пов'язана із завищеною самооцінкою або навіть нарцисизмом. У книзі та грі показано, що після катастрофи знову сталося розподілення людей на нацистів, червоних та на інші маргінальні групи, що призвело до локальних конфліктів та сутичок.
По завершенню гри, канонічно знищивши чорних, про зроблене шкодує лише головний герой Артем, який зрозумів, що вбив тих, хто намагався їх по-справжньому врятувати. А ось вам, до речі, порятунок Артема. Чи порятунок це взагалі? Щоб спасти росіян, Артем вбиває росіян. Типу, краще вже хай я вас вб'ю, аніж наші вороги кляті супостати. Ось тут мені і здалося, що російське слово «спасіння» трохи почало набувати форми та сенсу. Вбивати задля порятунку. І це не вимушена жертва, це те, що у них в крові. Хоча якщо порівняти з реальною Росією, то виходить, що у грі Артем дійсно намагався врятувати свою станцію та метро. Але знову ж таки, людина, яка пізнала цінність життя, не буде його так знецінювати, як це робив Артем. Тому тут трошки дивно, але більшість росіян і зараз думають, що вони знищують ворога задля порятунку рускоязичного населення. Тож навіть у першій частині метро можна провести паралелі, хоч не такі явно виражені. Тепер давайте про метро Last Light. Metro Last Light – це гра, сюжет якої крутиться навколо того ж Артема і чорних, яких він знищив. І ні, це не адаптація метро дві тисячі тридцять чотири Глуховського, адже метро Промінь надії – це сиквел саме гри, а книга метро дві тисячі тридцять чотири – це сиквел книги, і вона розповідає про історію Хантера, який вижив після сутички з чорними. Але візьміть до уваги, що гру хоч і розробляли фор ей Games, однак Дмитро Глуховський брав активну участь у розробці сюжету. По сюжету гри прийшов хан і сказав, що він бачив одного чорного, певно останнього, тому гра й називається Промінь надії. Для Артема це була можливість виправити свої помилки, але чи можна пробачити повне знищення своєї сім'ї та раси, ну або ж національності? Невже можна просто так знищити все, а потім попросити вибачення, хай навіть і щиро, і це все виправити? І я думаю, що ні. Коли керівництво ордена Спарта дізналося, що є останній чорний, Мельник, голова ордену, надав наказ знищити його. Тобто навіть після такої трагедії, після розуміння того, що і так було пролито забагато крові, Мельник не відступає від свого і посилає Артема знищити чорного. Той, в свою чергу, намагався його не вбити, але вхопити, що призвело до потрапляння у полон до нацистів. Тепер щодо них, як я й казав у відео про метро Last Light, збиравши матеріал, я наткнувся на росіянина, який називав нацистів у метро німцями. Ось вам. Гарний приклад того, що на підсвідомому рівні, сука, у генетиці, якщо нацист, то обов'язково німець. Дяди ж воювали. Адже хто захоче дивитися правді у вічі? Лише сильні люди. А чи можна назвати росіян сильними? Ну, навряд чи. Нацисти у всесвіті метро – це не німці, це росіяни. І по лору їх офіційне гасло виглядає так, і воно взяте з книги. Метро для русських. А тепер подивіться це.
Россия для русских!
Это наш город, наша страна! Русским, русская страна!
Хіба це німці? Ну, щось не дуже схожі. А разом з Артемом у полон, до речі, потрапив і один червоний боєць. Ні, ну точно німці. У грі показана ідея фікс росіян викорчувати нацизм, і задля цього вони навіть повернули комунізм, що також є однією з їхніх вологих мрій.
Все это временно. И наша страна опять будет большой и сильной. И опять будет Советский Союз.
А от в С С С Р жилось лучше, чем сейчас. Закрий їбало. Але, як на мене, просто не можуть росіяни-нацики та росіяни червономозкові воювати один проти одного, адже їх ідеології мають певні точки перетину. Більшість росіян зараз є нацистами та шовіністами, навіть не підозрюючи цього. Вірніше, відмовляються це визнавати. Вони кричать, що нацисти ми, хоча навіть не знають, чим відрізняються терміни нацизму та націоналізму. Для них нацизм – це щось абстрактне і погане, з чим воювали їх діди. Чи діди. А чим же відрізняються червоні від нациків у метро? Та ну я навіть хуй знаю. У перших проблема з самовизначенням, і їм треба, щоб всі були рівні, але деякі рівніші, а в других проблеми з головою, через що обирають людей за генетичними стандартами, начитавшись книг Дарвіна або Ніцше. Тут вже нічим не допоможеш, хіба що ще кілька сот кілотон йобнуть по Москві, може проканає. Під час допиту Артема головою станції червоних Москвіном, останній розказує сину, що влади без крові не буває, що також можна вважати за мантру усіх радянських правителів, адже майже за кожного радянського маразматика при владі завжди відбувалася усіляка хуйня. А коли прийшов Горбачов і сказав, що «я даю вам свободу слова», то непорозуміння під назвою ес ер ес ер одразу ж розвалилося, що якимсь чином підтвердило ці слова про владу та кров. А на самій ж Росії Горбачова до самої його смерті тюкали за те, що він винний у розвалі совку. Та що там казати за Рашку, якщо сам до війни постійно сварився зі своєю бабцею про те, що Горбачов хоч і не хотів, але зробив великий імпакт для очищення планети, а вона ж його винила у тому, що через нього розпався могутній сри-сри. Граючи на локації ніч, в Metro Last Light можна знайти будівлю, на якій видно ось такий напис. Тут, якщо що, написано «Раїся в перді». У росіян через це добряче горіло, і це файно, чорт забирай. Розробники мали русофобію у своєму серці ще до того, як її почало не вистачати. Респект. На іншій локації, проходячи будівлю Кремля, нам Чорний каже, що там знаходиться лігво упирів. І ось знову. Можна було б просто зробити зруйнований Кремль, але фор Games надали йому деякий шарм, і тепер, проходячи його, можна побачити ось таку алюзію. Тому це також потужна відсилка. Ну, з Metro Last Light наче покінчено, тепер можна приступати і до начинки Metro Exodus. Але перед цим я пропоную підписатися на мій телеграм-канал, де я викладаю всякі приколи, інсайди по новим відео та просто спілкуюся з вами, тому якщо цікаво, скануй код або переходь за посиланням в описі. Продовжуємо.
Безумовно, найперше, що кидається в очі, це Мельник. О, як же я крінжував з нього, коли проходив Exodus. Але трошки передісторії. Артем дізнається, що на землі не всі загинули, і що Москва не є пупом землі, що життя вирувало на багатьох куточках світу, у той час як московити забилися у тунелях метро як пацюки і не подавали ознак життя. Закликаю всіх росіян брати з них приклад. Тож коли Артем потребував від Мельника пояснень, той почав просто читати методичку російської пропаганди. Москва глушиться через те, що більша частина Росії окупована ворогами, що всі тільки чекають більше двадцяти років, щоб знищити Москву. Особливо це стосується натовських військ. І блять, він це робив на повному серйозі, через що це ще більше виглядало крінжово. Коли допитував Катю з Настею, коли мріяв доповісти все верховному головнокомандуючому у Ямантау, він реально вірив у те, що казав. Але якщо звернутися до книги, то за натовські війська там було сказано небагато. По лору книги Мельник знав про глушилки, тому й вірив у всю цю маячню з натовськими солдатами та двадцятирічною війною. Але коли Артем потрапив до так званих невидимих спостерігачів, або ж ставки верховного головнокомандуючого, якщо я не помиляюсь, і так, по книзі справжнє керівництво розташовано було у самій Москві, йому розповіли, що насправді Москва не єдине вцілівше місце на планеті, що люди живуть на поверхні. А коли він спитав про те, що всі лише й хочуть знищити Москву, то з нього лише посміялися і сказали, що все це повна маячня. Всім срати на Москву хотілося. А всі ці червоні, нацики, Ганза – це лише експеримент, а московити там дослідні щури. Не війна знищить росіян. Росіяни самі себе знищать. Тож Артема відпустили живим, адже знали, що йому просто ніхто не повірить. І так і сталося. Як ви бачите, у книзі також є трошки знущань над росіянами. На локації Волга розташована церква, а головним священником є Паша Мерседес... Ой, вибачте, вірніше, батько Силантій. Він промиває людям мізки релігією, взяту за основу з Біблії, тільки він вніс туди свої корективи. Всі, хто не підтримує релігію Силантія, той єретик, а значить йому лише смерть. І у терміналі, де треба буде забрати дрезину Христа, ми і зустрінемо всіх неугодних. Дуже вигідно використовувати віросподівання та видозмінене писання як важіль керування людьми. Адже якщо ми пригадаємо слова російського ер пе це ФСБшника, забув там як його, то він також переставляв факти місцями та закликав до вбивства українців, і поки що вбивство будь-кого – це порушення однієї з десяти заповідей. Лише люди на Московії здатні цілувати ікони за хрестами, а потім йти благословляти своїх підарасів на вбивство українців.
О наших воинах, которые, с которыми связывается надежда на безопасность, на свободу, на подлинную независимость нашей страны. Потому что большинство стран мира находятся под колоссальным влиянием Одной силы, которая сегодня, к сожалению, стала противной, противостоящей силе нашего народа.
До речі, пишу сценарій, збираю матеріал і наткнувся на це. У ер пе це заявляє, що православ'я ближче до ісламу, аніж до західного християнства. Західного, блядь! Ось, знаєте, я певен, що у росіян стоїть тригер у голові, як у собаки на фразу «фас», вона починає кидатися. Так і у росіян, коли кажеш «захід», вони також, як собаки, одразу кидаються. Тільки собаки набагато розумніші. А ще згадується мені повідомлення Генштабу про те, що були сутички між росіянами і кадирівцями, і були вони на фоні кількох причин. Перша – це те, що кадирівці гвалтують росіян, і друга – на фоні релігії. Ямантау або ж ставка верховного головнокомандуючого. Дістатися туди було головною метою Мельника, щоб довести верховному керівництву країни про те, що Москва жива і що там досі живуть люди. Ох, які ж він плани будував, ай-яй-яй. Але по приїзду до бункера виявляється, що там не ставка верховного головнокомандуючого, а лише купка людожерів. І після завершення даної глави можна на карті побачити ось такий напис, де слово керівництво закреслене і зверху написано «людожери». Ось тільки єдина відмінність з реальною Росією в тому, що там написано, що лише керівництво людожери, хоча по факту не лише вище командування йобнуте у рашці, там майже вся країна така. Історія Гюль та її народу. Ось ми і підібралися до чергової алюзії на російський імперіалізм. Після ядерної війни Каспійське море зникло, а ось нафта лишилася. І ось якийсь барон підім'яв під себе всю нафту і став заправляти тут усім та усіх, якщо казати буквально. Він запропонував казахам стати їхнім протекторатом в обмін на те, що вони будуть працювати на нього. Ну і вони погодилися. Але надто туга корона на голові барона призвела до сегрегації, і ті стали просто-напросто рабами. На фразу Даміра до Гюль про те, що в них не було вибору, вона відповіла, що вибір був – битися. Битися, помирати, але не ставати рабами. Але, на жаль, не всі готові проміняти життя на мінливу свободу. А що ж ми бачимо на Росії? Десятки асимільованих народів, права яких обмежені та не дозволяють розвивати власну національну культуру, серед яких Ічкерія, Татарстан, Башкортостан, Ногайська Республіка, Черкесія, Брянська Народна Республіка, Білгородська Народна Республіка, Республіка Карелія, Сибірська Республіка та інші. Скільки народів поневолено нафтовим бароном і як би вони могли б жити, якби пішли проти системи. Але знову ж таки, не всі готові обміняти мінливу свободу на безпеку від натовських ворогів. Також на локації Каспій ми можемо знайти справжнього в лапках барона. Він каже, що зараз всім заправляє його двійник, а він просто сидить і спостерігає за тим, що відбувається. Я, звісно, ні на що не натякаю, ні скілечки. Ба навіть більше, написавши ці останні фрази та зайшовши на YouTube, мені вискочило у рекомендаціях одразу ось це відео. Тому це точно співпадіння, ніякого натяку на реальність тут немає.
Цей справжній барон стверджує лише те, що він дарує життя своїм рабам, а без нього вони загинуть у жорстокому світі пустелі та мутантів. Тільки знову ж таки, якщо у грі так вважає лише барон, то в реальності самі росіяни впевнені, що без царя не проживуть, що ще більш плачевно. Локація тайга, здавалося б, нічим не примітна, але за винятком кількох деталей. Перша із них це те, що локація просто всипана радянською символікою, усі ці червоні зірки, серпи з молотами, пам'ятники – це все культурне наслідіє русських. По лору, після розвалу ес ер ес ер пройшло вже сорок чотири роки, натомість більшість тих речей, які повинні були зникнути після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, не зникли навіть у дві тисячі тридцять п'ятому році. Тут можна знайти усілякі написи на кшталт цього, де написано «Це ти, сука, пропив країну», і вона навряд чи має якесь відношення до сюжету гри, адже навряд чи війна почалася через те, що Росія і С Ш А чарку не поділили. Тут ось два піонери кидають таку непогано від серця, як то кажуть. Тепер друга фішка цієї локації – Владимир Хуйлович Ленін з ачівкою декомунізації. І її суть полягає у знищенні пам'ятника Леніна. І, о, пам'ятаєте, як горіло у русні, коли гравці Московії побачили це? А якщо ж не пам'ятаєте, то я нагадаю. Росіяни настільки кончені, що засвітили це навіть по телебаченню. І здогадайтеся, кого вони почали звинувачувати.
Расстрелял памятник Владимиру Ленину и получил достижение с формулировкой «декоммунизация». Скандал вокруг видеоигры «Метро Исход», который уже вышел за пределы собственной геймерской тусовки. Интерактивный блокбастер в жанре три дэ-шутера появился на прилавках всего-то пару дней назад, но уже один из самых продаваемых во всем мире. Сюжет по мотивам серии романов Дмитрия Глуховского о России после гипотетической ядерной войны. А вот разработчики, что немаловажно, украинские, видимо, увлеклись собственными майданными реалиями, а еще поглумились над москвичами, мол, не знают, что за пределами столицы посреди разрухи и полчищ мутантов тоже живут люди.
І взагалі байдуже, що письменник, за чиїми мотивами зроблена гра, це росіянин. Адже навіщо розганяти зраду всередині країни, якщо можна нас зробити крайніми? І знаєте, що я на це скажу? А мені подобається, адже росіяни заплатили гроші за те, щоб пограти в гру, в якій їх же і висміюють. А за причинно-наслідковим зв'язком у росіян завжди були проблеми. Третя фішка, хоча я не дуже й певен у ній, але давайте все ж таки поговоримо про неї. На рівні тайга живуть два класи населення. Якщо уважно вивчати локацію, то можна зрозуміти, що раніше вони всі були однією групою та навчалися життя у людини, яку вони назвали вчителем. Але згодом, коли вони підросли, кожен почав інтерпретувати це значення по-різному, і врешті-решт вони розділилися на дві групи. Перші називають себе піонерами, а інші ж піратами. І хоча основа їхньої життєвої філософії однакова, та деякі відмінності вони мають. Наприклад, пірати схильні виконувати лише перші головні закони, яких вчив вчитель, а інші вони вважають не такими вже й важливими.
Піонери, в свою чергу, намагалися виконувати всі наставлення. І якщо так порозкинути мізками, то можна порівняти ці дві групи з двома політичними ідеологіями совку – соціалізм і комунізм. Але знову ж таки, можливо, це і не так, адже я не політолог, і хоч як і не намагався почитати статті про комунізм та соціалізм, мене починало нудити. Але, як на мене, схожості є, а якщо взяти до уваги всю картину повністю, то вони є тим паче. Однак це лише моя думка, і я просто поділився нею з вами. На етапі монтажу я помітив, що я пропустив кілька дуже важливих речей. Хочеться про них зараз ще трошки уточнити. Я зараз трошки вже прихворів, але сподіваюся, що це ніяк не скажеться на моєму голосі хоча б. Так ось, перша річ, яку я пропустив, це ведмідь. А вірніше те, що він головний бос локації Тайга. І якщо Metro Last Light це був один з трьох босів, в Exodus його зробили головним, навіть на ньому зробили акцент. Типу, ось ведмідь, хазяїн лісу, як його називали пірати з піонерами, це ж так по-русски. І друга річ, яку я пропустив, це один з написів на будинку. На одній з будівель можна побачити ось такий напис, де написано «Вова, ти з**бал». Ну або ж Вова хуй. І не здається вам, що це також відсилка до Путіна? Як на мене, це дійсно дуже схоже на відсилку. Ну, а тепер повертаємося до основного відео. Новосибірськ та історія з Зеленкою. Іронічно, ну, трохи є, особливо якщо зауважити саме маркування цього препарату. Але подивимося трохи глибше. Якщо ви проходили ді ел сі Хлєбнікова або дивилися мої відео, то може пам'ятаєте цього чепушилу. Під час діалогу з ним він каже, що мета виправдовує засоби. Це мені нагадало фразу одного чувака, що з вусами ще був. Це в свою чергу нагадало ще дві інші речі. Перше, це те, що Мельник висловився колись так само, як і Толік Виноградов. А ось друга річ, яку мені це нагадало, це ось такі ось привітальні листівки з першим травня на Росії, яку розіслали мешканцям Волгограду. Але ж нацистами роблять нас. І було б дійсно смішно, якби не так тупо. Щодо зеленки, коли її запаси почали закінчуватися, її почали конфіскувати у людей, фактично забиравши їхнє життя, адже без зеленки там просто помреш від променевої хвороби, навіть у підземеллях метро. Чи можна це порівняти зі штучним голодомором, що створив совок на території України? Я навіть не знаю, хоча все ж таки спільні риси є. Наприклад, керівництво казало, що вони дотримуються принципу соціалізму, тому забирали зеленку у тих, у кого її багато, і давали тим, у кого її мало. Але, як виявилося, забирали її у всіх і давали лише багатим, тобто керівництву на побіг з Новосибірську. Але керівництво з'їбалося без Виноградова, залишивши його помирати зі звичайним народом. Чисто руські їх фраза «Русские своїх не бросають». У кінці громадянської війни, коли Толік застрелився, Хлєбніков приходить до висновку, що обман ніколи не буває задля чийогось блага. Але якщо подивитися на реальність, то росіяни вже настільки звикли хавати Раша ТВ пропаганду, що для них правда вже виглядає як брехня. Тому тут вже навряд чи чимось допоможеш.
Ну що ж, дивлячись на це все, що я щойно розповів, можна прийти до висновку. Метро дві тисячі тридцять три, Метро дві тисячі тридцять чотири Last Light, Metro дві тисячі тридцять п'ять Exodus однозначно показують Росію такою, якою вона є насправді. Саме це робить гру по-своєму хорошою, але це не головна риса, чому мені сподобалася ця серія. Адже якби це було у альтернативному світі, то гра також була б непоганою. Але додавання таких ось нюансів робить гру по-своєму прекрасною. І по виходу ігор серії алюзій та порівнянь ставало дедалі більше, а у Екзодусі вони були просто усюди. Але це ще не все. По слухам, на нас чекає нова частина серії, і я певен, що русофобії буде там ще більше. Ну, ось і все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду радий, якщо ви поставите лайк та напишете у коментарях, можливо, я щось пропустив або просто висловите свою думку. З вами був, як завжди, Siguy, і до зустрічі у наступному відео.